Вітаю, як завжди, о цій порі огляд останніх новин в студії Микола Різник і далі до головних подій. Різанина в Харкові, 9 постраждалих і 5 затриманих. Пожежа приборкана. Рятувальники таки побороли вогонь на нафтобазі під Києвом. Померти в Росії. В Ялті відбувається виставка поховальних аксесуарів. За медичною, допомогою звернулись 9 постраждалих унаслідок сутичок у Харкові. Нагадаємо, напередодні на вулиці Отара Яроша в студмістечку, де знаходяться гуртожитки декількох вишів, 40 невідомих людей напали на інших. За словами очевидців, нападники були молодими людьми спортивної статури, їх голови були закутані футболками, деякі були в масках із ножами. Били всіх, хто потрапляв під руки. Як свідчать самі студенти гуртожитків, відбувся конфлікт між іноземними студентами та місцевими жителями, який вибухнув в нічному клубі неподалік. Серед постраждалих 5 студентів із Іорданії.
В 11:15 я услышала случайно какой-то шум, выглянула из окна и увидела, как приблизительно человек 30 налетело на общежитие, и там, кто сидел, начали просто избивать. Это связано еще с тем, что у нас Аэлита здесь рядом, клуб находится. Скорее всего, это даже дебош сделали наши. Может, знаете, конфликт завязался там именно с иностранцами, и поэтому они как бы были в ярости. И попали случайно наши еще под горячую руку.
За повідомленням Харківського управління внутрішніх справ, затримано 5 осіб, підозрюваних у нападі. Продовжується пошук інших причетних до злочину. Відкрито кримінальне провадження за статтею хуліганство. За словами очільника обласного главку міліції Анатолія Дмитрієва, з огляду на дану подію прийнято рішення про посилення заходів безпеки у місті, особливо в тій частині, де проживають іноземні студенти. Тим часом у центрі Одеси та спальному районі міста пролунали два вибухи, в результаті яких пошкоджені два білборди з соціальною рекламою «Крим – це Україна» та газетний кіоск. Потужність вибухових пристроїв, за даними Одеського МВС, склала до 200 грамів у тротиловому еквіваленті. Нагадаємо, інформаційна кампанія «Крим – це Україна» стартувала на початку травня у всіх областях держави. В ній взяли участь кримчани, які покинули півострів після його російської окупації.
Это беспрецедентное событие для всей Украины. Впервые террористы объектом своего нападения избрали носителя наружной рекламы. Я думаю, что рано еще назвать это террористическим актом. Эти выводы должны дать правоохранительные органы. Но это позиция, направленная против целостности Украины. И ввиду этого я хотел бы еще раз повторить, что Министерство информационной политики ведет отдельную программу по Крыму, и мы не собираемся останавливаться на текущем этапе.
Ситуація в зоні проведення АТО характеризується як стабільно напружена. Впродовж доби проросійські бандформування близько 30 разів обстрілювали позиції українських військ та мирні населені пункти. Найгарячіше було на Донецькому напрямку. Російсько-терористичні формування на Донбасі, як і раніше, ігнорують мінські домовленості. Противник використовує крупнокаліберну артилерію, танки, гранатомети та стрілецьку зброю.
По Пісках ворог 8 разів бив із 120-мм мінометів, артилерійських систем калібром 122 мм, бойових машин піхоти. В цьому ж районі неодноразово потрапляли під обстріл бойовиків шахта Бутовка та Опитне. По міській забудові Авдіївки та Водяного вчора ввечері били ворожі танки. Мар'їнку обстрілювали зі стрілецької зброї.
Провокації спостерігаються по всій лінії розмежування. Так, на Луганщині під обстріли терористів потрапляли Щастя, Нижньотепле, Сокольники, Новотошківське, Кримське та Донецьке. Лише в районі Маріуполя було тихо. Тим часом у результаті обстрілу бойовиками Авдіївки було пошкоджено газопровід. Без газу тимчасово залишаються Волноваха, Маріуполь і Бердянськ.
В результаті мінометного обстрілу бойовиками пошкоджено газопровід на території Ясинуватського району між Красногорівкою та Новокалиновим. У безпосередній близькості до Авдіївки горить газ. Інформація про постраждалих уточнюється, обстріл триває.
В Укртрансгазі зазначають, що на ліквідацію наслідків аварії піде 1,5-2 доби з моменту припинення бойових дій. Микола Різник, «Соціальна країна». Гурт «Тартак» дав концерт для бійців АТО під супровід канонад. Це вже 13-й виступ, проведений музикантами в безпосередній близькості від зони бойових дій. Втім, самих артистів ці обставини не лякають.
Артист не для себе виступає, артист виступає для публіки. І коли ти приїжджаєш виступати для такої специфічної публіки, для людей, які щодня ризикують життям, і для людей, які фактично весь час знаходяться в стані бойової готовності, їм оці там, 60, там, 90 хвилин, скільки триває концерт, розслабитися повністю не вдається, але навіть от в такому напіврозслабленому стані все одно люди дуже гарно приймають, підтримують, і для нас це дуже важливо.
Рада безпеки ООН 33 рази збиралася з приводу подій в Україні. Про це розповіла постійний представник США в ООН Саманта Пауер. За її словами, Росія неодноразово перешкоджала зборам та ветувала рішення організації. Тому Пауер залюбки наклала б вето на вето Росії. Сергій Зленко розповість детальніше.
На зустрічі з Самантою Пауер до Жовтневого палацу прийшли журналісти, дипломати, громадські діячі та навіть школярі. Олександрі та її однокласникам перекладач не потрібен. Дівчина навчається в школі з поглибленим вивченням англійської. Від представника США в ООН сподівається перейняти американський досвід та використати для вирішення проблем в Україні.
Велика частина дітей серед нас намагається зв'язати нашу подальшу долю із життям в цій країні, тому ми зацікавлені в вирішенні багатьох наших проблем. А спілкування із представником такої великої організації, із світовим досвідом і довгою історією, звісно, дасть нам певні ідеї у боротьбі з цими проблемами.
У залі присутні представники анексованого Криму. Координатор проєкту «КримСОС» Таміла Ташева дякує Саманті Пауер за підтримку в Організації Об'єднаних Націй.
Ніколи українці так не слідкували за засіданням Ради безпеки ООН і слідкували за тим, як вона філігранно обставляла у промовах представника Росії Чуркіна.
Що ж до самої Саманти Пауер, то свій виступ перед українцями представник США в ООН розпочала зі спогадів про Майдан. Висока гостя згадує, як у стінах Жовтневого палацу збиралося близько 1000 учасників Революції Гідності. За словами Пауер, через агресію Росії реформи в Україні проходять повільніше, ніж могли б. І попри непросту ситуацію на Сході, українській владі слід організувати гуманітарні коридори на окуповану територію.
Across the line
Український уряд має зробити все для того, щоб гуманітарна допомога потрапила до адресатів за лінією зіткнення і забезпечити можливість швидкого перетину цієї лінії в гуманітарних цілях.
to leaders like.
Висока гостя піддала критиці політику Росії. З одного боку, російська влада забороняє громадські організації з частковим або повним фінансуванням за кордону. З іншого, не соромиться допомагати бойовикам на сході української держави.
It is bitterly ironic
Іронія полягає в тому, що російська влада вважає міжнародну допомогу неурядовим організаціям, що обстоюють права людини, неприйнятною загрозою своїй безпеці. Водночас посилає російських військовиків через свої кордони. Скажіть мені, хто ж є іноземним агентом – російські неурядові організації в Росії чи російські солдати в Україні?
in multiple neighboring countries.
Зал із вдячністю та увагою сприймав виступ Саманти Пауер, однак щодо політики Організації Об'єднаних Націй дехто з присутніх висловив претензії.
З моєї точки зору, система ООН зараз знаходиться в серйозній кризі. Це ми можемо бачити саме через те, що збройні конфлікти, які відбуваються не тільки на території України, фактично стаються без відповіді з боку Організації Об'єднаних Націй. Це виключно обговорення, це висловлення Deepest concerns, тобто серйозної стурбованості по цих подіях, але система, з моєї точки зору, потребує серйозного реформування.
Тим часом Саманта Пауер має намір відкрити в Україні офіс ООН, аби сприяти реалізації мінських домовленостей. Сергій Зленко, Олександр Фанько, «Соціальна країна».
Thank you all so much for being here.
На нафтобазі під Києвом більше немає осередків відкритого вогню. Про це повідомив голова ДСНС Микола Чечоткін. Нині рятувальники контролюють 100% території нафтобази. Наразі здійснюється проливка території рештків ємностей. Сьогодні під час проведення розвідки було виявлено тіло загиблої особи. За попередніми даними, це зниклий напередодні працівник пожежного потягу. Інформацію за цим фактом передано до органів внутрішніх справ. Нагадаємо, загалом пожежа забрала 5 життів, 14 людей отримали травми. Припинити спекуляції навколо завдання екологічної шкоди Києву закликав голова Державної служби з надзвичайних ситуацій. Микола Чечоткін запевнив, реальний негативний вплив на природне середовище незначний. А що стосується столиці, то він повністю відсутній. Пожежу на нафтобазі у Київській області обговорили на засіданні уряду. Сергій Зленко розповість докладніше.
Повернувшись із Сполучених Штатів, Арсеній Яценюк зібрав на засідання уряд. Питань накопичилося чимало, як щодо підсумків поїздки, так і щодо подій в Україні. Значну частину засідання прем'єр-міністр присвятив ситуації поблизу нафтобази «БРСМ-Нафта». Арсеній Яценюк викликав на доповідь голову служби з надзвичайних ситуацій. Микола Чечоткін повідомив, рятувальники 100% контролюють територію нафтосховищ. Однак дорогою ціною. Внаслідок пожежі загинули 5 чоловік. П'ятим загиблим у трагедії виявився працівник Укрзалізниці, якого вважали зниклим безвісти. Ще 14 чоловік постраждали. Ліквідовували надзвичайну пригоду майже 2000 чоловік. Використали 90 одиниць техніки. Втім, говорити про цілковиту безпеку зарано.
Пожежа вже давно локалізована. Сьогодні завершено і ліквідація осередків загорання. Але є ще питання, які будуть пов'язані з відкачуванням і вивозом пального. Чому? Тому що поки ми це не зробимо, загроза буде не знята.
Переробляли нафту та торгували бензином на нафтобазі під Києвом без будь-яких дозволів. Про це заявив головний міліціонер країни. Арсен Аваков повідомив про відкриття кримінального провадження за фактом порушення правил безпеки на вибухонебезпечних підприємствах. Винуватцям світить від 2 до 10 років тюрми.
Ключевые версии. Нарушение правил безопасности на взрывоопасном предприятии при эксплуатации оборудования для перекачки и смешивания горюче-смазочных материалов, проведении сварочных работ или обращении с огнем. Вторая вариация. Несоблюдение обслуживающим персоналом технологического процесса, несоответствие технического состояния оборудования нефтебазы.
Третье. Умышленный поджог с целью дискредитации группы компаний БРСМ и принуждения ее владельцев к передаче активов компании конкурентам. И четвертый. Поджог в целях сокрытия растраты руководством компании БРСМ горюче-смазочных материалов и получения страховой компенсации.
Нафтобаза належала колишньому міністру енергетики, принаймні так стверджує голова Служби безпеки України. За словами Валентина Наливайченка, дахував незаконний бізнес заступник генерального прокурора і гальмував минулорічні розслідування міліції.
Вся ця нафтобаза і подібні їй належали колишньому міністру енергетики Ставицькому. Це раз. Друге, ми готові разом з Міністерством внутрішніх справ чітко розслідувати, як заступник генерального прокурора зупинив розслідування міліції, як він став співвласником такої нафтобази і подібних нафтобаз. А найголовніше, щоб саме ці мільярдери відшкодували збитки і в судовому порядку і сім'ям, і нашим громадянам, тобто бюджету.
Арсеній Яценюк спростував інформацію про те, що в країні припинили перевіряти небезпечні об'єкти.
У минулому році ми цей об'єкт перевіряли 5 разів. І в поточному році цей об'єкт перевірявся 20 травня 2015 року. От акт перевірки об'єкту. За результатами цього об'єкту, за результатами перевірки цього об'єкту, було визначено 64 заходи, які повинна була виконати відповідна компанія. В результаті невиконання заходів ми маємо одну з найбільших пожеж.
А поки уряд виділить кошти в розмірі 200 тисяч гривень на одного загиблого та 70 тисяч на кожного постраждалого. Сергій Зленко, Тарас Біловол, «Соціальна країна».
У Києві запрацювала інтерактивна мапа моніторингу стану атмосферного повітря. На мапі нанесені 25 точок контролю, де зазначено рівні забруднення повітря діоксином азоту, оксидом вуглецю, сірчастим ангідридом та формальдегідом. В управлінні Держсанепідслужби столиці повідомили, що інформація по цим даним оновлюватиметься щоденно. Наразі перевищення вмісту шкідливих речовин було зафіксовано в 9 точках. Однак, за даними епідеміологів, їх рівень не є критичним і не пов'язаний із пожежею під Васильковом.
На вчорашній день у нас найбільш забруднені райони були Святошинський та Дніпровський район. І деякі точки в центрі міста, що пов'язано з автотранспортом. Святошинський район та Дніпровський пов'язані з пожежею природного характеру в Вишгороді, Ірпіні та Буковині. Ніяк не пов'язано це з пожежею Василькова. Перш за все, через погодні умови, що вітер у нас був в Білій Церкві, а вчора в Обухов був, тому до міста Києва воно ще не повернулося.
Чотирьох співробітників МВС затримали в рамках розслідування злочинів на Майдані. За інформацією міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, один із них вивозив зброю зі складів міліції та передавав її тітушкам. Слідство ведеться спільно із Генеральною прокуратурою.
Вы помните ситуацию, когда вооружались титушки на Майдане, и мы давали информацию, в том числе они вооружались с резервных складов МВД. С резервных складов МВД во время событий на Майдане пропало 408 автоматов АКСУ калибра 5,45. Вчера и сегодня совместной операции Генеральной прокуратуры и уголовного розыска МВД были арестованы 4 сотрудника Министерства внутренних дел, в том числе один экс-сотрудник, майор спецподразделения.
Тим часом уряд готується до інвестиційного форуму в Сполучених Штатах Америки. Про це повідомив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк на засіданні уряду. Прем'єр відзначив роботу міністра фінансів Наталії Яресько на переговорах у США. За словами Яценюка, 13 липня в конференції візьме участь 150 керівників найбільших американських компаній.
НАК «Нафтогаз України». Тут Андрій Коболєв присутній. Андрій, готуйтеся, пакуйте валізи, будете їхати в Сполучені Штати, розповідати про те, як буде одна з самих сильних енергетичних компаній в Європі демонструвати прогрес в енергоефективності.
Ще одна посада для Саакашвілі. Екс-президент Грузії Міхеїл Саакашвілі очолив наглядову раду реформ державних підприємств. Планує перетворити збиткові держпідприємства на процвітаючі. Але найперше змінити керівників цих установ. Як змусити державні підприємства працювати на державу, а не на кишені чиновників, в нашому матеріалі.
Майже 2000 державних установ за минулий рік принесли 100 мільярдів гривень збитків. Україну продовжують грабувати. У цьому переконаний новопризначений голова наглядової ради реформи державних підприємств та губернатор Одещини Міхаїл Саакашвілі.
У Украины есть потрясающий потенциал индустриальный, технологический, человеческий в своих производствах и в своих этих госпредприятиях. После Майдана на наших глазах директора этих предприятий, конечно, это по-разному касается разных, украли у украинского народа 100 миллиардов гривен.
Для того, щоб державне підприємство приносило гроші країні, потрібно підібрати толкового керівника. Наглядова рада планує змінити генеральних директорів таких установ. Призначатимуть їх на конкурсній основі. Не виключають можливості очолити підприємства іноземцям. Одне з ключових питань – це призначення заробітної плати гендиректорам.
Практически ни один пока что, да, назначаем руководитель госпредприятия, не спрашивает, какая у него будет зарплата. А его говорит про зарплату.
И более того, я одного недавно спросил, какая у него зарплата, и он не знал.
Изменения в оплате труда руководителей государственных компаний, где будет бонусная составляющая, которая будет зависеть от результатов деятельности конкретного руководителя. Разного вида мотивация привязана к росту продаж, сокращению расходов, там, грубо говоря, выхода компании на какие-то там дополнительные рынки.
Нові генеральні директори будуть у 60 топових державних підприємств. 7 компаній уже готові до процедури обрання нового керівника. Задля призначення та контролю гендиректорів працюватиме наглядова рада. Також вона триматиме руку на пульсі, коли будуть приватизовуватись об'єкти держмайна, аби в черговий раз підприємства не відійшли олігархам за безцінь. Анастасія Остроушко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Оформити субсидії стане простіше. Про це говорять у Міністерстві соціальної політики. Чиновники зайнялись цим питанням, зважаючи на низку нарікань щодо процедури оформлення компенсації, заплутані схеми заповнення декларації, невідповідність фактичним доходам і купа помилок. У документах від населення такі результати роботи нової схеми отримання субсидій. Скільки сімей вже оформили компенсації та що планують змінити урядовці – далі в сюжеті.
Вже місяць, як діє нова процедура оформлення субсидій за комунальні послуги, і в Міністерстві соціальної політики поспішають відзвітувати про перші результати.
Станом на 5 червня за новим порядком призначення житлових субсидій до нас звернулось 926 тисяч сімей. Призначено субсидій, тобто вже опрацьовано і призначено 345 тисячам сімей. Середній розмір призначеної субсидії на сьогодні складає 335 гривень. Якщо порівнювати з періодом минулого року, це була 71 гривня.
Чиновники запевняють, після модернізації схеми оформлення субсидій значно побільшало людей, які хочуть отримати таку компенсацію, але видають її далеко не всім через чисельні помилки й неточності в деклараціях.
Ми пропонуємо на сьогоднішній день внести зміни до форм цих заяв і декларацій і передбачити, що громадяни декларуватимуть вид доходу, декларуватимуть організацію, де вони отримують цей дохід, і не будуть декларувати розмір доходу. Цю інформацію органи соціального захисту населення будуть отримувати без участі громадян від фіскальної служби, від органів пенсійного фонду, від фондів соціального страхування.
Для деяких категорій населення змінять і період, за який потрібно надавати інформацію. Так, для працюючого пенсіонера, у якого зменшились доходи, враховуватимуться його заробітки за останній місяць. А хто залишився за цей період без роботи або ж його доходи значно зменшились, до уваги братимуть 3 останні місяці, а не весь календарний рік. Відповідні зміни в оформленні субсидій вже знаходяться на погодженні в Кабміні. Анастасія Остроушко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».
Померти в Росії. В Ялті відбувається виставка трун і поховальних аксесуарів. У соцмережах її вже встигли охрестити «Угроблений сезон». Мається на увазі ще один провальний туристичний сезон для півострова після його російської окупації. Про трагічні експонати матеріал наших колег із Криму.
В Ялте проходит выставка гробов и прочих похоронных аксессуаров. Ее организовали в одной из самых престижных гостиниц города «Ялтин Турист». Гостиница издавна предоставляет свои помещения для самых рейтинговых и интересных форумов Крыма. Но такого тут еще никогда не было. Выставка под названием «Некрополь Крым-2015» собрала в зале «Хрустальный» представителей сотни похоронных фирм России. А вот традиционную туристическую выставку этой весной в «Интуристе» участники и эксперты назвали провальной. Видимо, гробы актуальнее. На этот форум ожидают даже представители бизнеса из самопровозглашенной ЛНР. На стендах гробы, урны, надгробия, косметика, соответствующая ритуальная одежда. Как передает издание «Юг Ялта», форум поддержала Госдума России и администрация Ялты. Факт проведения весьма своеобразной выставки в самом сердце курортного региона вызвал резонанс в соцсетях. Ее называют символичной и обыгрывают фразой «угробленный сезон». Предлагают, что, видимо, бизнес решил помочь тем крымчанам-сепаратистам, которые так мечтали умереть в России.
У меня сестра, у меня 75 лет, она родилась в Советском Союзе. Вы представляете, все это время мечтала умереть в России. И теперь вот моя мечта сбылась.
Факт этой выставки шокировал накануне и теперь уже экс-министра курортов Крыма Елену Юрченко. На своей странице в Фейсбуке она отметила, что впервые не знает, как прокомментировать события. А на комментарий подруги «Уж интересно, что же будет дальше», ответила: «С таким подходом дальше не будет». Конец цитаты. Для России такие выставки – традиция. Например, в прошлом году в Москве даже организовали дефиле траурной одежды под названием «Вечность». Примечательно, что появились данные Севастопольского органа статистики о смертности за последние полгода. Там она по сравнению с таким же полугодием 2014-го выросла на 215 человек. Общий коэффициент смертности – 16 человек на 1000 севастопольцев.
Слава в Україні вийшла перша дитяча книга оповідань про сучасних героїв антитерористичної операції на Донбасі і героїв окупованого Криму. 36 сторінок розповідей про тих, хто відстоює незалежність своєї держави. Текст написаний для дітей і проілюстрований малюнками. Книгу бачили і наші журналісти.
Ця книга – перша ластівка дитячої літератури про сучасних героїв. Її автори-видавці хотіли донести до найменших українців розповіді про захисників батьківщини, аби змалку виховувати почуття патріотизму і гордості за своїх співвітчизників.
Ми розпочали уславлення наших героїв, які воюють на Сході, які були в Криму, відстоювали нашу незалежність, які були на Майдані.
З'являються нові герої, які повинні стати Стати прикладом для наслідування дітей. Наші діти повинні виховуватися на прикладах живих, ну, на щастя, живих, іноді загиблих, які виконали свій обов'язок заради України, заради своєї родини.
Оповідання написані спеціально для дітей, просто й зрозуміло, аби не налякати юних читачів. У них описані реальні події і справжні герої, однак для нормального сприйняття дитячою психікою. Їх писали як професійні автори, так і любителі. Олеся – волонтер. На передовій вона була не один раз і написала про тих, кого знала.
Мій герой, він навідник БМП. Дуже складна, ризикована робота, перша група ризику, але незважаючи на це, що мене ось в першу чергу привернуло, розташувало до них, і я прикипіла душею просто до цього підрозділу, тим, що у них оптимізму і позитиву просто аж за край, незважаючи на те, що кожен раз це ризик, кожен раз це загроза життю.
Таким свого сина впізнає і Наталя Станіславівна. Він один з героїв цієї книги. Каже, хоч у виданні і є опечатка, у Олега два брати, а не сестра. Розповідь про нього дуже реалістична. Змалечку поважав ветеранів, боровся за справедливість, любив батьківщину, тому й віддав за неї життя.
Я б ще додала, що він, крім того, що він любив тільки читати, він ще дуже любив тварин. Він дуже, дуже любив. Він навіть з фронту привіз собачку, вовк, про якого описується. І коли він був ще маленький, от він завжди, ми купували тюльпани, і він кожен тюльпанчик він хотів ветерану подарити. Оце якась в нього така от була, знаєте, тяга з дитинства до ветеранів. Для нього це були отакі люди, що він такими оченятами дивився. І він кожному хотів подарувати квіточку.
Автори, художники, редактори працювали на добровільних засадах. Книгу своїм коштом видало приватне видавництво накладом у 15 тисяч примірників. Коштує вона символічні 10 гривень і вже є в українських книгарнях. Яна Курченко, Олександр Фенько, «Соціальна країна».
Цими вихідними в Києві на столичному шосе відбудеться фестиваль україно-грузинської дружби. Його відвідувачі зможуть стати гостями на справжньому грузинському застіллі, подивитися грузинське кіно, навчитися танцювати грузинські танці та співати грузинських пісень. Особливу увагу на фестивалі приділять дітям. Для них організатори готують різноманітні майстер-класи, розваги на батутах та інші атракціони.
Можно будет купить сыры, вино, попробовать все по-настоящему. Наши кулинары, соперничая между собой, создают просто удивительные блюда, и я уверена, что будет очень вкусно для любителей поесть. Для направления более Культурного мы сделали показы фильмов, например, грузинских о Грузии. И с их программой можно познакомиться на страничке фестиваля в Фейсбуке более детально.
Ця інформація завершує наш випуск. Більше новин на сайті соцкраїна.ком. Тримайтеся.